Напередодні першого вересня, свята знань, працівники міліції вирішили привітати з першим вересням дітей, яких батьки захищають країну в зоні АТО. От, і по можливості подарували їм подарунки, шкільні ранці, при-, приладдя для навчання, от, для того, щоб вони могли піти в перший клас і добре вчитись. Знаючи, я як батько двох синів, які вчаться, як їм зараз тяжко вчитись, здолати всі е, труднощі школи, от, але їхні батьки воюють і переживають за них, от, і бажаємо їм скорішого повернення звідти. В подальшому ми будемо турбуватись за цих дітей, батьки яких захищають наші кордони, звільняють нашу землю. От, будемо старатись допомагати всім можливим, от, і матеріально, і морально, от, вітати з святами. Я думаю, що на Новий рік вже ці діти дочекаються батьків вдома.
А де твій тато?
У армії.
Да. А що він там робить?
Да. Він робить, захист, захищає цю Україну. Тато, повертайся з куліси додому, ми тебе чекаємо.
Наш батько був мобілізований від воєнкомату, зараз знаходиться в Чернігові на кордоні. Охороняють кордон.
Як давно він?
Майже місяць.
А дітки знають, де їхній тато зараз перебуває?
Знаю, знаю, дітки знають.
Скажи, будь ласка, а де твій тато?
Тату, тань.
В танку, він каже, тато в танку.
Ти його чекаєш?
Ага.
Скучаєш?
Да.
Привіт, тат. Я хочу, щоб ти прийшов додому живий і здоровий.
Як тебе звати? Настя, от, тримайся, от, тримай. О, будь ти мені здорова.
Дякую.
Да. Настя, тримай, тримай, Настя. Настенька, тримай ще. Ти малювала, писала.
Дім-дім.
Давай ще девочка, давай ще девочка. От девочка, ще це.
Україна, ні слава, ні воля, гинуть наші волі, зеньке, як роса на сонці, запануй ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми порожили за нашу свободу.